Всім привіт! Прийшли на покинуту пасіку. Почався дощ. Хотів показати вощину, яку, ну, я рекламував у попередніх відео. І виходить, Віктор подарив пачку вощини покинутій пасіці. Ми вже навощили там біля 20 рамок. І прийшла вощина, ну, я свою навощив. Прийшла вощина і розпакую, вже покажу, яка вощина. Що за вощина, вощина дуже суперова. Ось така вона прийшла. З пошти забрали. Багато хто дзвонили, коли я, ну, показував цю вощину, що, ну, що суперова вощина. Бо зараз, щоб була вощина дешева і качественна, це дуже рідкісно. Так, ось вощина. Так, подивимося, що там. У нас дощ почався йти, хотіли до сімей там подивитися на днях, питалися, щоб, ну, коли будемо відкачувати мед, хотіли подивитися до сімей, щоб, можливо, на днях його відкачати, ну, дощ почався і не знаю, коли ми будемо відкачувати. Ось така вощина. Суперова. Полумаксимум. Подивимося більше обернемо. Ось. Ось яка вощина, ще суперова. Номер вальцю тут є по центрі. Ну, ось тут, якщо видно буде. Так, це суперово. Все, це ми будемо, ну, це я навощу ще, ну, цю вощину навощу і буду роздавати. Покажіть ще раз координати виробника вощини.
Буду на борщу і буду починати роздавати по сім'ях. Ми зараз відкачаємо тут мед, я думаю, що десь через пару днів будемо відкачувати. Ті трутні, які там я був полишав на попередньому відео, я прийшов сюди, ну там коментарі писали, я таки прислухався до коментарів, я прийшов сюди десь через недільку, і ті всі трутні, то все я з сімей зрізав, і то все пішло на перетопку, ті всі трутні. Так що в сім'ях вже тут, ну, я хотів показати, але то туди дуже жарко було, не було часу, тут багато було сімей, ми двоє стали, це різко зробили, так що того вже нема. Тих трутнів тут все почищено, гнізда розширені, вощиною частина розширена. І будемо відкачувати мед, і які сім'ї ще не зроїлися, бо було пару сімей, що вже зроїлися, які сім'ї ще не зроїлися, то ті сім'ї буду ставити їм вощину, коротше, у ці сім'ї, щоб ми відстроїли цих сотів, бо казав, що тут нема багато суші, тому ця вощина це взагалі супер. Віктору велике, велике дякую. Ну, це рамки є, там у них рамки є, я всі рамки у них забрав, буду налащувати і буду сюди прийду, це все тут пороздаю. Хотіли зараз зняти якесь відео, але дощ почав зайти, нічого не будемо тут зараз походу робити. Тому в мене є ще друга частина відео, як ми доробляли ну, порядок, коли ми де перша частина віку, в мене ще друга є, то я під цим відео поставлю другу частину, якщо комусь буде цікаво, може подивитися, там далі теж файні пішли сім'ї. Ну, опять же, туди далі, то опять, того трутня вже нема, що там, ну, зараз будуть писати, треба трутня вирізувати, його вже нема, так що то відео буде просто під це закріплю далі, якщо комусь буде цікаво, може подивитися. І по-бистрому покажу український вулик, щоб, ну, цікаво було, як він зараз на якому стані знаходиться. Так просто відкрию, покажу. О, тоді писали, що о, там, коротше, бджоли пропадуть, терем-перем. Що там холодно, рамки. Зараз покажу ось український вулик, він розширений вже. Він розширений вже на все гніздо. Добре би маску взяти, але маску тут зараз немає. Ну так покажу з краю, думаю, що нічого не буде. Ось. Якщо видно, це український вулик розширений на все гніздо. Було би зараз, ну, якщо комусь буде таке цікаво, у кінці другої частини, це що я зараз кину відео, дивіться другу частину, я в кінці відео покажу цей український вулик, там таки нормально я відкрию, покажу, як там сім'я, що до чого, як я розширяю. Якщо комусь буде цікаво, може подивитися собі про цей вулик. А зараз він знаходиться повний вулик, він ще не в ройовому стані, він робоча повністю сім'я.
Все, що хотів показати. На днях, коли прийду, буду показувати, коли буду відкачувати мед, думаю, що покажу, скільки, яка сім'я, скільки меду хоч дасть приблизно. Якщо вийде це зробити, звісно. Ну, якщо не вийде, то вже на днях вже буду, може там прийду за якимось другим разом і вже зможу показати, ну, який стан сімей. Ну, все. Якщо відео я пускаю далі, кому цікаво, дивіться другу частину. Всім привіт! Знімали першу частину. Там соти видно, скільки на вулику полишалося. Один вулик не закрили, бо там ми рамки беремо звідти. І буду показувати другу частину. Лишилося два вулика послідніх. Ну, то, що було в першій часті, то, що ми показували, то там можна сказати, що саме, ну, там були сім'ї, що ще було май пожорстче, ніж там. Ну, переважно все на такому уровні. Ці дві послідні сім'ї лишилися. Ну, почти скрізь роблю одну ту саму роботу. Соти лишні забираю, суш додаю, а трутня, печатно відкрит трутня, лишаю вулику, щоб вони його запечатали, а вже коли прийдемо через неділю, я вже договорився, прийдемо через неділю і буду цей сот усій, привозьму з собою мішок і буду цей сот забирати на перетопку. Це всього трутня. Тут, в цих вуликах, оцих пару останніх вуликах, я як чувствував, що ми сюди скоро вже не прийдемо, бо там, ну, я казав, що там трошки були, ну, пасіка, думали, що може пасіку будуть спродувати, і то затягнулося, і, коротше, пасіка так і не продалася. То я так і знав, тому я ставив дві кормушки. Для чого їх ставив? Бо тут ранньою весною я подзвонив і сказав, щоб вони сім'ї трошки підгодовували, бо, ну, вони вийшли з зими, і тому тут є ці дві кормушки. Якби, ну, вони їх підгодовували, я їх поставив, вони підгодовували. І в декотрих сім'ях я підсував сюди суш, для того, щоб, ну, бо я так і думав, що це може трохи затягнутися. І ця суш, вони, виходить, під кормушку вистроїли соти трутові і далі пішли вже по суші. Так, цю рамочку поставимо тут збоку зараз. Ця рамочка з українського вулика.
Ну, до українського вулика ще не дивилися. Ну так, пішли, подивилися трохи, але ми ще до нього так і не дивилися. Можливо, покажу цю сім'ю. І, можливо, покажу український вулик, якщо. Так. Наприск. Так, цю рамочку теж зараз поставимо її тут вниз. Подивимося, що тут. Ну, під цими у всіх вуликах тут знизу вістроєний сот трутовий. В одному було, що бджолина ячейка була вістроєна. Зараз попробую підняти як рамку. Ось так. Так, це ці бджолині соти ми позробуємо. Ну, щоб матка не засівала, бо вона засіє. Так, і що я зараз буду робити? Зараз я ці рамки трошки успокоїмо цих ребят. Ці рамки я буду підсувати. Ну, там видно, що там вже бджолиний розплод пішов. Буду підсувати до обратну кормушку сюди, щоб вулочка була найменша. Ну, по-іному тут нічого не можу зробити. Так, ці соти тут так я лишаю. Якщо ось так. Все, це закриваємо.
І там, якщо хтось захоче щось писати, ну, це, щоб не, ну, там до цих бджолів не що я не хотів переходити дивитися. Я сказав, що ну, лиш, ну, подзвонять, я прийду. А вони думали, що трошки, ну, пасіка, думали розформірувати її, але потім щось вони передумали чи що. А тепер вже опять, ну, захотіла б, ну, щоб далі робити на медозбор, ну, щоб попробувати мед взяти. З цим, звісно, медозбор втратився трохи, бо там, ну, то все лишнього роботи там дуже багато зроблено. Блін. Так. Нажми, Діма, на паузу.
А де?
Так, коротше, рамку забули поставити назад, я вже, щоб не затягти відео, відкрив ще раз і поставив ті дві рамки всередину. За силою ці дві сім'ї, ну, вони були почти однакові. Що та, що ця. Ну, так як там я поставив кормушки і зразу суш, так само тут поставив. Я вже чувствую, що в коментарях зараз будуть писати. Бо дехто відео не дивиться, ну, допустимо, якщо є перша частина, це друга. Лише включив відео, трохи подивився і зразу я там вже писати щось. Так що для тих, хто не видів, ну, з чого це все вийшло, подивіться першу частину, а потім опишіть. Так, оцей сот. Цей сотик будемо зрізувати. Так, опять рамочку поставимо зараз тут. Там у траву я поставив. Опять ці соти тут під цими. Тут аж три кормушки стоїть. Так що тут сотів більше буде. Так, добре. Поставимо цей сот зараз тут.
Так, тут щось непонятно. Так. Поснімай, Діма, я це почистю зараз. Так. Що тут вийшло? Тут якось вийшло так, що дві рамки було відсунутих. І тут вийшла порожнина. І бджоли застроїли її трутнем. Що з цієї сторони, ну, Дім, покажи, як звідси застроїли. Що з тої сторони? Получається, якщо я зараз це почну відривати, ті всі соти будуть зараз падати до вниз. Тому я це зараз кивати не буду. Цей сот я поставлю, ну, опять же так, на місце. Бо зараз я почну то відривати, зараз почне так в тому вулику, зараз все падати на дно вулика і там вже буде капець. Тому зараз поставимо на місце це. Так, це все трутень. Так. Просто тепер підсуваємо ці рамочки. Другий раз ми прийдемо, буде вже у теплу погоду, щоб було вдень тепло, в обід. Тут буде льот, бджоли буде, льотна бджола вся буде в полі. І туди можна буде це все відсунути, ці соти обрізати і їх викинути звідси. А зараз то все нема смислу, бо там зараз все буде купа бджоли подавиться. Так, ці дві сушки я підсуваю обратно. Так, опять зараз рамочку я забуду.
Ось так. Сьогодні було просто, можна сказати, тут сьогодні етап роботи який був. Просто прийти, подивитися, що тут все печально. І забрати, ну, лишні соти і трошки дати їм місце, ну, рамки підсунути, щоб вони не строїли далі. Бо якщо б я, допустим, прийшов через неділю ще, то тут вже було б всі лежаки забиті цими сотами аж. Ну там був один лежак забитий конкретно. Так. Коротше, український вулик. Скільки минут там відео?
14, 15.
14. Давай, коротше, покажемо быстро український вулик ще. Йдемо далі. Ну, щоб відео вже не затягати вже на друге. Зняв би окреме відео, але тут з український вулик вже щоб не. Теж вони сот відстроїли. Які здорові. Не видно, май голодніші були. Так. І всі, хто там писав, що ця сім'я там сильно розширена. Ну тоді, коли я знімав, там писали, що вона розширена капець, там все простине, ти так рамки показуєш, що там все вже застело. Ну от дивіться, щоб дехто казав, що раніше я не дивився, ось мішочок цей з медом, що я туди поставив в послідньому відео. Хто не бачив, може зайти подивитися. Оце мішочок. Ну що, подивимося, як там. Хоч тут на розплод можна подивитися і там. Так, добре. Нічого тут не видно. Подивимося далі. Так. Ось. Розплод. Ну, витягнемо ту наступну, там найбільший розплод.
Так. Ось так. Ну, ще одну рамку піднімлю. Ось так. Там теж далі видно, що розплод. Хотів я цю рамку тоді, коли знімав відео, я думав, що я цю сім'ю буду переводити на 300 рамку, але нічого не буде переводити, буде, коротше, ця сім'я так і на українські рамки розвиватися. І мед будемо брати з неї, і так, ставимо її. Ставимо її повний вулик. Закладаємо повний вулик і най собі розвивається. Може бути якісь світліші сучі. Ну, світліших аж таких нема. Вроді там вощина ще була на таку рамку. Треба буде запитати, якщо є вощина, то може вощину їм підкласти. Ось так. Ось така сім'я. Такий вийшов результат. І якщо б їх просто. Вона видно, що вона слабше пішла. Вона слабше пішла, тому що її не підгодовували весною взагалі. От я дав оцей мішочок з медом. І так цей мішочок з медом і просидів, ну вони його забрали, і їх більше ніхто не годував. Ці сім'ї тут по два чи по три рази дали сиропу. Це десь може по, ну десь, грубо говоря, десь, я думаю, що десь коло 2 літрів кожній сім'ї дали. А їй ніхто нічого не давав, бо в неї нема кормушки, тому вона трошки відстала. У неї віді було мало кормів.
В неї було мало кормів, і вона трошечки, може, ну, розплоду не могла насівати так, як ті сім'ї, що коли їх підгодовували. Так що тому вона чуть слабше, видно, що вона слабша. Вона, можна сказати, що сама слабша з усіх. Тут слабших за неї віді нема сімей. Ну, коротше, ось тако. Це накриємо. Так що цей вулик лишимо для того, щоб хто любить українські вулики, буду періодично показувати, як бджоли тут ну, як бджоли розвиваються і взагалі як вони, ну, як краще зробити. Ну що, на цьому будемо прощатися. Кому відео понравилось і додивився до кінця, став лайк, підписуйся на канал. Я думаю, що будемо показувати далі. Що тоді я думав, що будемо показувати від початку, от як вони зими вийшли, як ми будемо їх розширяти, все перше, ну, вийшло так, що не вийшло це показати. А зараз вроді все опять настроїлося, так що всім пока.